Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Авдіївка, наші позиції, наші хлопці. Україна тут захищає своє і захищає увесь наш народ, як і на всій лінії на передовій. Донеччина, Харківщина, Запоріжжя, Херсонщина, лівий берег. Це важко, це біль, це втрати. І це люди, які на собі тримають життя України. Тут життя виборюється. Ми вдячні усім бійцям, кожному солдату, матросу, сержанту, кожному офіцеру, які виносять цю війну на собі. Дякую всім вам, воїни. В Авдіївці разом з командою привітали воїнів з Різдвом, з Новим роком. Усі, хто на нулі, хто захищає нашу країну. Безмежна вдячність всім рідним, кожній родині наших героїв і усім, хто допомагає, хто працює, щоб у хлопців на фронті було все необхідне. Усім в світі, хто вірить у нас і хто робить все, щоб Україна змогла більше. Пам'ятаємо, що вирішується в цій війні. Захищаємо нашу державу. Слава Україні!